Що першим треба зробити зранку перед заводкою? Правильно, глянуть на уровень масла. Чуть-чуть нема. Ну ми, коротше, орати не їдемо. Добре, що хоч там щось є. Тому, я думаю, вистачить. Мотором. Оце техніка. Не то, що ти класи, масеї. О, есть. 3955, ё-моё. Не битий, не крашений. Все в оригіналі. Оса! Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні повинно було відео вийти з двома актерами, то есть я і то есть Коля. Запланували ми краш-тест піни, про яку далі я вам покажу, розкажу. Но, увы, не так хотілося, як склалося. В Колі вчора днюха була, естественно, сьогодні двіж маліна. Ну, а я наглажений, рубашечка, прикид, сам на хазяйстві. Сьогодні, завтра, післязавтра 3 дні вихідного, тому можна і відпочинути. Так що можете сміло писати поздоровлення свої в коментарях для Колі. Коля подивиться відео, прочитає ваші всі поздоровлення. Сміло можете насипати отакий лайкос. Ну, а я вирішив, знаєте що, щоб не лежати вдома, не балдеть, думаю, зроблю, помимо основного подарунка, зроблю для Колі якийсь маленький подаруночок. Що сюди входить? Значить, дивіться. Вигнав дракона його, вигнав на вулицю. І хочу йому навести чуть-чуть марафет, так як є невеличка розпаковка, да, і зробимо так, совмістим полезне з приятним. Думаю, помию Колі трактора, видую, бо тут є чуть-чуть моментів. І заразом протестуємо піну. Є у мене її два вида. Одна нашого виробництва і друга нашого виробництва, але вони дві різні. Ну от ми їх хочу їх протестувати. Ну для того, щоб протестувати, потрібно видуть в тракторі. До речі, хто як робить? Йо-моє, он світ світиться, зараз виключу. Хто як робить? Спочатку видуваєте, а потім миєте. Чи навпаки миєте, а потім видуваєте. Тому що я коли мию масея чи класа, то я спочатку мию, а потім видуваю, натираю все всередині, щоб було порядок. Но це виходить не з МТЗ. Чого? Того, що якщо я зараз помию його сразу, а потім буду витирати, то з усіх оцих щілин у палець, отсюда, отсюда, зверху і так далі, потече вода. І якщо та вода потече, то будуть отакі потьоки.
А нам же ж то таке не треба, тому спочатку в МТ-зоні видуваю. Видуємо і помиємо. Протестуємо піну, всі її розхвалюють, всі кажуть бомба, супер, клас і тому подібне. Протестуємо і ми, і звісно, це все діло покажемо і вам. Так що потихенечку зараз ось все в мене тут вже компресор на мазі. Можна навіть показати, що пилюки почти нема. Ну це ж не пилюка, правильно, що це? Чуть-чуть. Так що зараз наведемо марафет, сонце лупе таке, жара неймовірна. Наведемо марафет у тракторі. Інтересно буде реакцію побачить Колі, коли він прийде через 3 дні на роботу, сідає в трактора, а він, йомає, нализаний, набритий, чистенький, гарненький. Якщо вийде, то зазнімемо навіть його реакцію. Ну це все буде далі, і то, чи вийде в мене чи ні, тому що там є чуть-чуть інші плани. Я думаю, відоси будуть побачити. Ну а зараз погнали, що його ждать. І так, значить, в чому краш-тест піни? Значить, ось перед вами піна SENATOR, а тут як хардрок. Оця піна була в мене вже, там, мать, пару років ми нею користуємося. Це піну ми купували в дівчат, ті, що працюють на стаціонарній митці. Ну, куди ми приїжджаємо зазвичай мить машини. Оце в них отака піна. Ми замовили, щоб вона була більш-менш мощненька там і так далі. Нам привезли, беріть, хлопці, і печіть. А оце, значить, піна, яку всі хвалять і говорять, що наш український виробник робить не гірше, чим хтось десь і так далі. Я чомусь думав, що ця піна це десь вона імпортна, не наша. Коли, оказується, теж вона наша. Київська область, Біла Церква. А тут місто Ніжин, йомаю. Так <laughs> до Ніжина тут асіки, ну як, мабуть, десь кілометрів 100-100 з копійками від мене. Порівняно й недалеко. Так що, що я хочу? Що я хочу? Хочу провести краш-тест оцим двом пінам. І або сказати, що воно хороше, а це погане. Або це погане, це хороше, або обоє вони гарно працюють і відповідають всім характеристикам і якостям. Як я це бачу? Значить, трактор я вже видув. Ну, видуть, щоб до ідеала, щоб він був як новий, ну це нереально. Там просто то мазута, то пилюка, то там уже сіки тієї пилюки за ті 4000 моточасов тікають сюди. Що ти її ну не видуєш. І, значить, по наружі. Думаю я зараз як. Беру отакі баклажечки, дві однакові.
П'ятерочки, все. Наливаю в одну і в другу. Літр цієї і літр цієї піни. Добавляємо води, тобто концентрат у нас буде 1 до 4. На одну сторону наношу піну SENATOR, на іншу хардрок, да? Да, хардрок. І подивимося, як вони відмиють. Попередньо наносить воду не буду, просто сразу піною змиваємо і дивимося на результат, як воно змиється. Мийка Штіль 130, Віталсом не користуюся, того що то мийка Колі. То він цим завідує, то його мийка, це моя. Так що коли я мию, я користуюсь своєю, він користується своєю. У пінник заливаємо спочатку одну якусь половинку зробили, зливаємо ту піну, наливаємо другої і пробуємо. І подивимось, як воно працює. Ну і, звісно ж, покажу. Ситуація по розведенню. Значить, якщо у пінник, як оце в нашому випадку, тут треба розводити 1 до 6 або 1 до 12. Тобто, я так розумію, якщо дуже грязне, коротше, концентрат робить, хоч і 1 до 1, це коли там капздець, капздець, все в маслі і тому подібне. А коли там таке машину легкову помить від пилюки, від грязюки, то в принципі можна збільшувати концентрацію. А якщо для оцього ж, як його, піногенератора, я не знаю, що це таке, я ніколи його в очі не бачив, то тут пише 1 до 60 або 1 до 120. Це на цій. А на цій для пенника пише 1 до 6 або 1 до 8. А тут 1,6, 1,12. 6, 6. Тут 1,60 або 1,80. А тут 1,60 або 1,120. Тобто, по суті, якщо розібратися і розводити так, як пишуть нам на бумажках, то оцієї вистачить на довше, ніж цієї. Яка вартість оцієї каністри, не пам'ятаю, коли це воно було, коли ми її купували. Ну, вроді би відмиває, вроді би робить. Так що давайте зараз глянемо, покажу вам забрудненість трактора і погнали працювати. По трактору. Грязненький, по наружі десь там калюшкам, по калюшкам Коля якимсь їздив, коли він їздив, бог я знає. Ну, коротше, воно засохше. Плюс отут в нас же ж був потік, лопнув, вірніше, 32-й іншак, його тут мінялося, звісно, масло все потекло, все, ось є отакий двіж. Плюс потім якась ще шланга потекла. Тобто чуть-чуть, чуть-чуть грязненький, скажімо так. Зараз ми його попробуємо відмити. Це ця сторона. І зараз підемо на цю. Середина, задок, ну теж його це все, що для того, щоб його вимити ідеально, це потрібно, не, наверно, цілий день його шандорить, щоб його повимивати. Теж ось із цієї, то есть рівні умови, з цієї сторони он також є потьоки масла.
Грязненький. Зараз спробуємо його відмити. До речі, про резину хочу прокоментувати. Оце резині рік, її вже майже нема. З погрузчиком він працює. Півроку мать ще немає, це з зими він працює з погрузчиком. Я згоден, що і погрузчик дає тренди цій резині, але насправді оце було до того, як з'явився погрузчик. Це просто жах. Білшина, не додумайтесь купляти. Білшина ж, да. Не додумайтеся купляти на трактора без балочного моста білшину, тому що це просто жопа і марна трата грошей. Я не знаю, що йому робити, чи з газона ставити, <laughs> чи що йому робити, чи може десь шукати імпорт, ну може хтось підскаже, щоб отакий розмір, а який розмір? Розмір 13,6 на 20. Якщо якусь імпортну сюди поставити і хтось знає, де її взяти, напишіть, щоб ми її сюди втулили і вона пекла вірою і правдою. Про груза я був тоді говорив, підписник питав, як ви там, що його зварили, переробили, чи що ви йому зробили. Значить, ситуація, цей кронштейн у нас стояв на 82-му. На 82-му ні. Ні, він стояв тут, на 892-му. Але ж не було цієї пластини від погрузчика. І виходить, що наш цей кронштейн, він сюди не стає. Потрібно його розширити. Розширити відносно, ну, поняли, да, розширити. Відтарабанили до дядь Віті, дядь Вітя з трактором це все притулив, переніс, змістив, так як наша збільшилася ширина за счет цієї ж пластини. Не хоч не хочеться ж знімати, щоб у нас було, блін. Погрузчик ти ж знімати кожен день не будеш, тим більше не погрузчик сам, а саме це все кріплення. Потрібно, щоб оця рамка була. В случае чого нацепить плуг, гурк, 16 грузів сюди і поїхав орать. Погрузчика скинув і печеш. Тому ця штука потрібна, щоб вона стояла стаціонарно. У нас тут аж її не було, коли ми поставили кун на цей трактор. А тепер є і сміло воно працює. Тобто там дядь Вітя змістив, по-моєму, на 2 см тут і на 2 см там. Отак. І воно все підійшло, все зроблено. Ну, дядь Вітя в курсі діла. Коля закрасив і красота. Я думаю, ця штука саморобна набагато краща, якісніша, ніж ті, що продають в магазині. Ні, ну якщо немає потреби, естественно, догружати передок, а там, щоб висіло 3 штуки грузів, чи скільки їх там стає, 10 заводських, чи скільки, то, в принципі, нормально. А коли потрібно вже догрузити передок, тому що його козлить, коли плуга 900, той, <laughs> ну не оцей, звісно, <laughs> велесовський, коли його 900 кілограм і все-таки його передок піднімає. Тому інколи треба догрузив і печеш. Понятно, що коли працюєш з куном, то груза там не потрібні, бо той передок розсипеться, розпадеться, не годиться воно. Так що так, трактор, в общем, отакий. Десь грязніше, десь чистіше, бачите, десь в пилюки, десь в мазуті. Ну, подивимося, ради інтересу, всі ж говорять, що гарна піна.
Одмиває все на світі. І, до речі, ж розведемо самі, я ж вже говорив, що 1 до 4. Ну, в мене немає просто більших каністрок. Ми його тарабанимо, розведемо 1 до 4. Хоча тут ось пишеться 1 до 6, 1 до 12. Тобто умови в них будуть однакові. Що тут цієї літра, що цієї літра. І порівняємо. Так що не перемикайтеся, не забувайте ставити лайкоси. І проведемо такий невеличкий експеримент. Зараз при вас це все діло розвожу, бо по любасу знайдуться спеціалісти, фахівці, які скажуть, так ти там наколотив щось такого, що того більше, того менше, того все робимо в прямому ефірі. Так, а як його лучше? Наверно, сюди. Отак. В цієї таке персикове забарвлення. А це така вроді жовтіша. Так, все, в нас це написано піна, це все время тут у мене піна колотиться. Так що. Блін. Розливається, течеться. Так що це буде типа моя стара піна, а нову наколотимо нову баклажку. Хопа. Хопа. Візуально, кроме забарвлення, не бачу ніякої різниці. Більше розлив, чим залив. <laughs> Так, водичка. Бачите, по кольору видно, да? Це світліша, це якась рижіша. Щас ми те протестуємо, щас ми подивимося все, чи це дійсно пена, яка відмиває все, чи ні. Все, діло в шляпі. Так що сміло можна зараз поколочу, де вона, та пробка. Колотимо і заливаємо в пінник.
А?
Гараж откроешь?
А там ключі висять.
Нашел проблемку серьезную.
Ключі висять отам в мастерській, то ли на дверях, то ли в замку, подивіться. Першу зальємо і на цю сторону, вона грязніша, зальємо піну, яка називається SENATOR, та, що робиться в Ніжині. Пенник тут проведемо, ну якоби на неї ж треба максимальну нагрузку, да, поставити. І все, зараз підключаю воду до кюрхера і печемо. Оце сіке використав піни. Тобто, якщо вона там, виходить, мабуть, літра була повна, да, то менше 750 грам. Стікає, наносимо другу. Цю зливаємо, цю зливаємо, а нову заливаємо. Це заливаю Hard Rock. Йдемо на іншу сторону.
Ну, тут використав більше, тому що більше і покрив площі трактора. Стікає й миємо, і покажу результат. Забалабенив. Вже трактор і підсох, можна заганяти. Зараз цим і займемося. На цій стороні, значить, у нас була ця пена Хардрок. Одмило, помило. Куди достав, туди і помив. Понятно, що сильно я не вникав у ту мойку, раз два пену змив, то есть там можна було цілий день його там намочити, заливати водою в усі щелі. Ну, саме основне, де було, позмивав, звісно, ось було сюди чи не домив, чи хер його зна. Ця грязюка залишилась, так як і ось на подкрилку, ось на ресівері. Десь от кудись скапало, от кудись залетіло, так як і ось на колісі візуально видно, да, що ось о, керхер не проходив, і ось він є результат, да? Якби попав я туди, то, звісно, воно було б все зачетно. Але все одно, як не крути, чистіше, чим було. Нормальна тема, коротше. А це в нас ця ж сторона, там, де була піна SENATOR. То, в принципі, теж вона все відмила. Повне теж, да, яке було колесо тут. Одмила без намочування. Хоча я б сказав би, що там, де ну, таке грязні місця, то лучше його спочатку намочити, а потім уже працювати пеною. Ну так і на мойки роблять. Спочатку збивають цю основну грязюку, а потім наносять пену. Ну а так, вроді би візуально нормально. Я думаю, Колі сподобається. Значить, по піні. Цю ж я вам не підскажу, де ми брали. Це ми наших місцевих дівчат на мийці замовляли. А де вони його беруть, без поняття. А цю піну SENATOR з міста Ніжин. Ссылку на хлопців залишу під відео. Кому цікаво, кому потрібно, звертайтеся. В інтернеті цінова політика, що цієї, що цієї, плюс-мінус там 200 гривень. Вартість двадцятки там 2 з копійками тисячі. Тобто, в залежності, який сайт. Якихось там модних пін ми не використовували, там якихось неймовірно дорогих. Тобто була все время оця, тепер ще є ота. Тобто, я думаю, нам вистачить ще не на один рік. В принципі, пена адекватна, за адекватні гроші можна сміло брати і не вигадувати якусь Америку. Так що, пожалуйста, кому потрібно, сміло можете брати і навіть не думати. Помили, одмили, що зміг, те й одмив. Понятно, що можна було, блін, ще дужче його водою лить, ще раз пеною обмочити, він би був би там, би, може, ще десь чистіший, та там вимило, ще там. То, в принципі, я ж кажу, на бистру руку мив, Коля ось прийде, скаже, а на що ти його помив? Та Бог я знає, на що я помив. Я й сам оце думаю, на що ж я його помив. Ну, мені було цікаво просто протестувати піну. Всі ж рекомендують, всі ж говорять, що бомба. Ну, думаю, спробуємо, чи дійсно бомба, чи ні. Так що все, відос завершую, не забувайте, пишіть поздоровлення Колі. Гружу відос і Вечором чи завтра вже Коля почитає. Погода сьогодні бомба, якраз тільки десь на рибалці сидіть, пивко попивати. Так що, все, дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.